Якщо ми зараз з вами почнемо визначати найсучасніший, наймодніший, найперспективніший та, не побоюся цього слова, найтрендовіший сегмент ринку електроніки, то більш ніж напевне ним виявляться планшети, які за кілька років свого існування буквально увірвалися у наше з вами життя. Тож і давайте спробуємо зараз розібратись, наскільки усе це правда і наскільки наші з вами підозри відповідають дійсності. Статистика річ уперта, щоб нам там з вами не здавалось, вона і тільки вона усе підтвердить, чи якщо треба, спростує. Але у даному випадку нам з вами усе здається правильно. Компанія I D C, одна з найавторитетніших дослідницьких компаній, видала дані за третій квартал. І тут ми бачимо, що за цей період у світі було продано двадцять сім цілих вісім десятих мільйонів планшетних комп'ютерів, а це рівно наполовину більше, ніж рік тому. При цьому I D C постійно змушена міняти свої прогнози на найближчі роки, усе збільшуючи і збільшуючи очікувані показники продажів, а потім за фактом виявляється, що їх продано ще більше. У першу чергу, знову ж таки, орієнтуючись на дані цієї компанії, найбільшу динаміку демонструють сьогодні андроїдні планшети, які через недовгий час займуть панівне становище на ринку. Давайте подивимось, за рахунок кого досягається така динаміка. Ну, неважко було здогадатись, Samsung – одноосібний лідер серед андроїдних планшетів. Він же ж і найдинамічніший гравець у сегменті. У третьому кварталі минулого року вони продали мільйон двісті планшетів. Цьогоріч більше п'яти мільйонів. А це зростання на триста двадцять п'ять відсотків. Серйозно виросла і частка ринку, яку відтепер контролює Samsung, з шести з половиною відсотків до вісімнадцяти і чотирьох десятих. Тепер давайте... Де камера? А. Тепер давайте дивитись Україну. І в цьому нам допоможе інша компанія GFK. Найсвіжіші дані у нас за жовтень. І тут лідерство Samsung беззаперечне і за всіма можливими показниками. Продав більше всіх, у півтора рази перевершивши свого принципового світового конкурента. Того, що, знаєте, отак позначається надкушеним фруктом. Частка ринку Samsung в Україні понад двадцять відсотків. Вона більша, ніж загалом у світі. А якщо рахувати за грошовою виручкою, то тут практично третина усього нашого ринку. Чим пояснюється таке домінування Samsung на вітчизняному ринку, ми поцікавились у нашого експерта.
Секрет тут простой. Для того, чтобы выделяться на фоне конкурентов, достаточно быть чуть лучше во всем. Планшеты Samsung чуть тоньше, чуть легче, чуть лучше лежат в руке, у них чуть мощнее железо, чуть лучше экран, они чуть дольше работают от одной зарядки.
Э, чуть приятнее оболочка поверх Android. И все эти чуть лучше вместе формируют э, образ устройства, которое превосходит конкурентов во всем.
А зараз у мене в руках ті два планшети, які, власне кажучи, і визначають лідерство Samsung у цьому сегменті. Galaxy Tab два десять один та також Galaxy Tab два сім нуль. Це уже, по суті, друга генерація відомих і заслужених творінь марки Samsung у сегменті планшетів. Цифра два у назві саме про це, власне кажучи, і говорить. Інші цифри говорять про інше. У даному випадку про діагоналі екранів обох девайсів. десять один – це десять цілих одна десята дюйм, а сім нуль рівно про сім, як ви зрозуміли, дюймів. Розбираємо назву далі. Galaxy – це ознака того, що на борту стоїть операційна система Android. Вона тут свіжого четвертого покоління та ще й посилена фірмовою оболонкою Samsung TouchWiz. Звідси оригінальний інтерфейс та купа додаткових, зручних у користуванні програм і можливостей. Якщо ж говорити про технічні можливості цих машин, то тут усе просто. Все, що потребує нинішній користувач, та все, що вимагається за нинішніми часами, тут є. А найголовніше, що тут є і що оцінили вітчизняні користувачі, як і їх колеги в усьому світі, це оптимальна ціна при належній звичній для Samsung якості. Досить хороший екран з соковитими приємними кольорами. Його роздільна здатність залежить від девайсу, вірніше його діагоналі. тисяча двісті вісімдесят на вісімсот у більшого таба і тисяча двадцять чотири на шістсот у семидюймового. Є вбудована камера та навіть дві камери. Основна для фотографування, вірніше для якоїсь оперативної фотки, адже планшет не зовсім пристосований для цього девайс. І камера фронтальна, розрахована швидше для відеодзвінків, скажімо, у скайпі, для яких її перевірено практикою цілковито вистачає. Двоядерні процесори, шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті у більшого, які завжди можна розширити, доставивши сюди ес ді-картку. Також додамо сюди підтримку усіх потрібних сучасній людині можливостей. Хороша робота з бездротовим інтернетом, є варіанти з підтримкою три джі мереж. Тож потребу постійно бути в інтернеті ви цілковито задовольните. Ну і, звичайно ж, досить сильна батарея. Тому ви зможете, наскільки хочете довго сидіти в тому ж таки інтернеті, дивитись відео, грати в ігри чи навіть працювати з документами, чи ще що ви там собі придумаєте. На щастя, вибір потрібних програм на андроїдному девайсі сьогодні уже предостатній.
Эти модели олицетворяют собой эволюцию планшетов. В сравнении с предшественниками и многими конкурентами они более автономные, более производительные. А следовательно, они дают пользователям именно то, чего те ждут от этого класса устройств. Возможности решать максимальное количество задач с максимальным комфортом в самых разных условиях. Смотреть неконвертированное видео, слушать музыку в хорошем качестве, общаться в соцсетях и так далее.
Наостанок давайте спробуємо згадати, як ми намагаємось вибрати собі якийсь електронний девайс. Щоб умів усе, що мені там треба. Раптом щось ще знадобиться, щоб у нього теж було, щоб класно, солідно виглядав, щоб був від іменитого бренду, щоб по ціні підходило. І от як не крути, але саме в цих двох планшетах усі ці наші з вами побажання і співпадають. Напевне, саме тому ми їх з вами і купуємо.